Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект ARKHAM. Підніміть руку, хто чув про ARKHAM. Я чув і думаю, ви чули, тому що в 2023 році цей проект роздав крутий дроп, жирнющий, можна сказати, ні за що. Тому що тоді потрібно було просто зареєструвати пошту і за це давали від 100 до 150 доларів. Просто зареєструвати пошту у проекті, просто взяти 10 пошт зареєструвати і 1500 доларів. І я знаю людей, які винесли тисячі, а то й десятки тисяч доларів. Я знайомі, які винесли 8, 10, 14 тисяч доларів. Звичайно, цей дроп не був очевидний, тому що таких проєктів є просто величезна маса, і просто потрапити в такий і винести кейс – це більше везіння. Але все ж таки, до чого я веду? Проект ARKHAM дав інформацію про те, що вони запускають свою біржу. На їхній біржі потрібно буде торгувати, ми за це будемо отримувати поінти, а поінти вже через 30 днів будуть конвертовані у їхні токени ARKM, які зараз вже торгуються по 2 долари. Тому сьогодні у відеоролику я покажу вам, як це робити, скільки теоретично ми тут можемо заробити, які є ризики, як краще торгувати, який мінімальний поріг поінтів, як краще поповняти цю їхню біржу. Тому відеоролик, як завжди, буде детальний, інформативний, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, давайте спочатку трошки про сам проект. ARKHAM – це є платформа для ончейн аналітики, тобто ви через цю платформу можете перевіряти гаманці, стежити за гаманцями, наприклад, бірж, різну інформацію дізнаватися. Загалом це не є так важливо. Важливо те, що в них є хороша репутація і вони ніколи не ображали своїх користувачів. Ну погодьтеся, те, що вони просто роздали за реєстрацію пошти стільки грошей, вона одразу таку викликає якусь повагу до проекту. Знову ж таки, це не означає, що цього разу буде все так просто і так добре. Але зважаючи на те, що вони лише запустили свою біржу, на мою думку, щоб взяти просто і захопити більшу частину користувачів, привернути до себе увагу, було би добре перший дроп дати якийсь хороший, крутий, ну як мінімум 2-3 ікса від затрат на комісії, тому що тут потрібно буде витрачатися на комісії. І одразу хочу сказати, хто не готовий ризикувати, тому що має бути розуміння того, що ви можете витратити на комісію 300, 500, 700 доларів і нічого не отримати. Я до цього готовий. Якщо ви не готові, просто виключаєте відеоролик і йдете займатися своїми справами. Ну а можете його додивитися просто для загального розвитку, тут вже залежить від вас. Тому маєте розуміти, що ці ризики ви приймаєте на себе, і я лише показую те, що буду робити сам. Тож, як я сказав, запущена вже їхня біржа, потрібно на ній буде зареєструватися, пройти верифікацію, я це все сьогодні покажу, як робити. Паралельно вони одразу запустили point-програму, я покажу, скільки потрібно торгувати на споті, щоб набити мінімальну кількість поінтів, скільки торгувати на фьючерсах, ви можете торгувати або там, або там, можете і там, і там, вже вам обирати. Ми це сьогодні, по суті, все розберемо. Як завжди, тексту багато не буде, тому одразу переходимо до діла. Переходимо до екрану мого ноутбуку. Ось є пост, який я вже писав про проект, ви звідти можете взяти свої посилання.
Також я це посилання для реєстрації залишу вам в описі під відео. Тут просто короткий опис, я тут вже трошки набив торгів, поділюся з вами, скільки мені виходить витрачати на комісію. Я копіюю це посилання і йду до свого мультиаккаунту. Ось в мене відкритий ADS Power, я користуюся ним, у мене тут майниться Grass. До речі, попередній відеоролик про нього можете собі теж переглянути. Вставляю посилання для реєстрації сюди і переходжу. Відкривається ось така у мене вкладка. Нам спочатку потрібно пройти реєстрацію. Тут все максимально просто і примітивно, тому я вам покажу все дуже швиденько. Я на ліву пошту зареєструю цей аккаунт свій. Вводимо пошту, після того придумуємо юзернейм і придумуємо пароль. Проходимо капчу, тиснемо Sign Up. Юзернейм не підходить. Можливо, потрібно собачку. Собачки не можна. Два нулика додамо, щоб він був унікальний. Так, юзернейм не підходить, але вони не написали, в принципі, який він має бути. Скільки тут має бути літер, букв, можливо, з маленької букви потрібно. Так, вже на цьому етапі в мене були проблеми. Можливо, там було потрібно додати собачку спочатку в юзернейм, швидше за все, але я просто зареєструвався через Google, просто натиснув верифікацію через Google. І мене зареєструвало. Ось ми потрапляємо на головну сторінку. Ось такий я собі придумав нікнейм. Чомусь, напевно, треба було просто собачку поставити, і воно пішло. Після цього нам потрібно пройти верифікацію, друзі, на цій платформі. Наразі нас перекинуло просто на основну платформу. Щоб перейти на біржу, яку вони запустили, ми маємо натиснути Exchange. Після цього вже відкривається сама біржа. Потрібно тепер тут залогінитися через кнопочку Login. Ну, воно вже підтягнуло автоматично, навіть нічого не потрібно було вказувати. І ось тут потрібно буде пройти верифікацію. Ви тиснете Get Verified Now, там потрібно буде повідповідати на запитання елементарні, але спочатку потрібно поставити двохфакторну аутентифікацію. Насправді робиться дуже просто, натискаєте сюди, після цього у вас з'явиться QR-код, ви можете зайти в аутентифікатор, цей QR-код відсканувати, або знизу буде ключ і можна його додати в аутентифікатор через такий кольоровий плюсик на основі часу. Тобто можна двома методами, або відсканувати QR-код, або через ключ. Після цього вже потрібно проходити безпосередню верифікацію. Я проходив через закордонний паспорт, це максимально зручно. Також, мені здається, там є водійське посвідчення можна і через нашу карту, тільки не паспорт старого зразка, тільки наша підходить ця ідентифікаційна карта нова, новий паспорт. Там будуть такі запитання, якщо ви просто ось тут зверху можете собі натиснути на цю кнопочку і включити українську, буде переклад, там будуть запитання, ніби де ви берете дохід, там можна вибрати зарплата, наприклад, чи ви зайнятий, чи ви наполовину зайнятий, чи ви там самозайнятий. Просто поклацаєте, повідповідаєте на ці всі запитання, і після цього вам мають підтвердити верифікацію. Після того ви повноцінно вже можете користуватися платформою. Тому, по суті, основних три кроки. Це є реєстрація пройти, яку я показував, після цього поставити двохфакторну аутентифікацію і пройти KYC верифікацію. І після цього можемо приступати вже до торгів, до поповнення і так далі. Тиснемо ось тут ще раз Exchange, перекидає нас на біржу. Як бачите, ось є аккаунт, він пустий. Тепер давайте спочатку, як його найзручніше поповнити.
Тиснемо сюди Deposit, Begin Verification. Ага, його не можна поповнити без верифікації, я зараз проходити не буду. Тоді покажу на своєму основному аккаунті. Це вже одне і те саме. Процес реєстрації, в принципі, я показав. Ось і мій основний аккаунт. Так, тиснемо Deposit. Дивіться, наприклад, можна поповнити Tether. До речі, то я вже тут тисячу з чимось доларів поповнював, торгував, трохи набив об'єму. До цього дійдемо, можна вибрати Tether, але все діло, що Tether тут лише в мережі Ефіріуму, а вона дорога, тому нам це не вигідно робити. Моя порада чисто, щоб зекономити, це тиснути депозит, вибираєте, наприклад, Solana. Вибираєте Solana, тиснете Select, Solana, мінімальний депозит маленький, комісія маленька, тиснете Generate Deposit Address. Ось маєте адресу, на цю адресу можете відправляти вже свої токени Solana, потім їх просто собі продасте на споті до Тезеру і вже отримаєте USDT, і вам не потрібно буде платити на таку шалену комісію. І з виводом, в принципі, все те саме. Я вважаю, що це набагато зручніше, ніж там платити 5-10 доларів в мережі Ethereum на комісію. Тут ви можете натиснути аккаунт, ось і Overview, можна подивитися ваш гаманець, що тут відбувається. Як бачите, в мене є Tether, в мене є залишки біткоїна ефіру, тому що я ним торгував. В мене ще були монетки Архаму, я їх закидав сюди спеціально, тому що завдяки їм, якщо ви їх тримаєте на споті і в налаштуваннях включаєте такий повзуночок, покажу, де переключати, ви витрачаєте менше на комісію. У вас йде там, здається, 20% економії на комісію. Тобто, якщо би там на комісію мало з'їсти 10 доларів, то з'їсть 8. Включити можна поповнити просто монетки Arkham сюди, і ось тут, де є More, ось тут можна глянути, як воно працює. Бачите, 25% дисконт. Якщо ось тут включити, ви зразу бачите, які у вас будуть знижки. Це є на спотову торгівлю тейкера, і це є на фьючерсну торгівлю тейкера. Знову ж таки, є тейкер, є мейкер. Мейкер відрізняється тим, що мейкер робить угоди, ніби дає в стакан, а тейкер їх використовує. Ну, але, в принципі, зараз сенсу про це пояснювати нема. В налаштуваннях, щоб, наприклад, якщо ви хочете закинути Arkham і економити на комісіях, вам потрібно ось тут в налаштуваннях натиснути Options, тут вибрати Sub-Account і ось тут Pay Fees in Arkham, поставити сюди повзунок. Тож, повертаємось до маркету. Давайте я вам ще спочатку покажу цікаву інформацію. Дивіться, наприклад, перше — це їхній Twitter. Ось є, по суті, сам анонс, який відбувся у нас 6 листопада. Це анонс про те, що вони запустили свою біржу і одразу анонсували поінти. Це вже те, що я сказав. Далі, ось як ці поінти потрібно добувати і, в принципі, які тут мінімалки. Як бачите, тут є по тірах, і я думаю, від цього тіру буде залежати, який дроп ви отримаєте, наскільки класно ваші поінти, які ми будемо заробляти, будуть конвертуватися в токени Архаму. Бачите, тут мінімалка 200 поінтів, тобто якщо ви не зробите мінімалку, то немає сенсу торгувати взагалі. Щоб отримати мінімалку, перший тір на споті потрібно наторгувати 100 тисяч Volume, тобто 100 тисяч об'єму. Рахується як і купівля, так і продажа. Наприклад, якщо ви там завели 1000 доларів, купили, продали, це об'єм 2000 доларів. Треба зробити 100 тисяч доларів. Які при цьому будуть витрати, ми ще порахуємо. І це буде мінімалка 200 поінтів. На фьючерсах потрібно зробити об'єм в 10 разів більший. Не 100 тисяч, а мільйон доларів об'єму. І це теж буде мінімалка 200 поінтів. Ви можете обрати, що тут, що тут, ви можете і тут, і тут робити, але мінімум 200 балів ви десь мусите набити і маєте обрати для себе де. Я, наприклад, швидше за все буду робити і тут, і тут, але я сьогодні спостерігав, що на споті виглядає ніби трохи вигідніше, тому що на ф'ючах позиція може швидше йти десь в мінус чуть-чуть. Мікро також ви можете хеджуватися, якщо на ф'ючах будете робити об'єм. Якщо ви не знаєте, що таке хеджування, дивіться мій ролик, тому що хеджуватися можна через KiloEx, можна через Hyperliquid, можна через Binance, Bybit, де захочете. І максимально ви можете отримати за 10 мільйонів об'єму на споті 20 тисяч поінтів і за 100 мільйонів на ф'ючах 20 тисяч поінтів. Це максималка. Я швидше за все зроблю тут 100 тисяч і тут мільйон, можливо більше, буду дивитися, тому що на комісії тут йде багато, не факт, що воно окупиться, але знову ж таки можуть і дати декілька іксів до затрат. Ніхто вам наперед не скаже, як буде, виглядає це все добре, проект нормальний, але ми вже крутили бекпек, на такому попалилися, тому сильно я би на щось не надіявся. Якщо ви, наприклад, там витратите на комісію 500 доларів, а отримаєте 1000-1500, це буде шикарно. Найголовніше — це хоча б отримати назад те, що ми витратимо на комісії, і не піти в мінус. Але, знову ж таки кажу, ці ризики всі маєте приймати на себе, бо в майбутнє ніхто не загляне. Так, з поінтами ми розібралися, я можу вам посилання на цей твіт просто залишити теж в описі, або, наприклад, доєднайтеся до телеграм-каналу, я вам раджу це зробити. Ось тут закріплю QR-код, там є чат, ви там можете задавати всі запитання, які ви не знайшли відповіді у відеороликах. Чи я вам відпишу, чи якесь вам посилання потрібно, щоб вам скинули, навіть на той же пост з їхніми поінтами, щоб ви могли подивитися, поспілкуватися з підписниками, хто скільки витратився, та й взагалі доєднатися до нашого крутого ком'юніті. Так, що тут у мене ще є? В мене тут є інформація про їхні інвестиції, це є 14,5 мільйонів доларів, але тут Binance Labs, бачите, не зрозуміло, скільки заніс ще. В них є в інвесторах Binance, вони виходили на Binance Launch Pool, їх Binance активно підтримує. Як бачите, тут хороші такі досить інвестиції. Ось можемо ще глянути вестинг, це розлок їхніх монет, і тут досить важлива інформація, що в них відбуваються розлоки кожного дня по 0,04, мені здається, тут пише 0,06, можливо вже по 0,06, але менше з тим, дивіться, розблоковано 30% токенів. Це є вже досить багато. Ось є якраз ці токени виділені на екосистему та Community Intensive. І за моїми підрахунками, з моменту першого TGE пройшло вже майже 500 днів. TGE – це коли почали розблоковувати токени, вони, можна сказати, почали виходити у світ. Майже пройшло 500 днів, і на ринку вже приблизно є 71 мільйон їхніх токенів. А зараз ціна по 2 долари, це виходить 142 мільйони доларів. Звичайно, що ці всі 142 мільйони нам не роздадуть. Але навіть якщо нам роздадуть з цього невеличку частину, 10, 20, 30 мільйонів, це досить можуть бути хороші реварди.
Знову ж таки кажу, ніхто нічого не гарантує, але судячи з того, скільки вже токенів є, так сказати, їхніх вийшло у світ, ми можемо якусь частинку може нам перепасти за те, що будемо торгувати на їхній біржі і робити активності. Ну і ось тут ще досить така позитивна і хороша новина, що вони запустили спотову торгівлю в Сполучених Штатах. Наскільки ви знаєте, там з цим жорстко, але як ARKHAM зміг цього добитися, то це для нас такий досить хороший сигнал. Отож, як я вже сказав, ви тут можете торгувати як на споті, так і на ф'ючах. Переходимо ми в Exchange наш і дивимось, наприклад, ось тут вкладку Points, я вже тут трохи наторгував. Бачите, в мене, наприклад, зараз 26 тисяч доларів об'єму на споті. Я, до речі, не радив би набивати весь об'єм в один день. Це таке вже золоте стабільне правило. Ви можете собі, наприклад, зробити там 10 тисяч доларів об'єму на споті один день, і, наприклад, там 100 тисяч на ф'ючах інший день, або в один день. Просто, якщо ви збираєтесь набити там оцю мінімалку, яку я показував, то старайтеся це не зробити все в один день, а хоча б розтягнути на 4, 5, 10, 15 днів. Кожного дня зайшли, пару угод відкрили, закрили. Щоб у вас ось ця активність, цей графік не був за один день, а щоб він тягнувся до, там, у нас є близько до 30 днів часу, там вже трошки менше, приблизно до 20-х чисел січня, тому можна це робити поступово і плавно, щоб не було так палівно, так сказати, що ми це робимо заради якогось дропу. Ось, поки що поінтів в мене немає, хоча я вже наторгував загально 205 тисяч доларів об'єму. На комісію мені, до речі, пішло досить багато, мені пішло десь 100 з чимось доларів. Зараз ми порівняємо, скільки вам буде йти. Бачите, я включав, ось тут в мене включено використовувати ARKHAM для комісії і ніби зекономив тут 2,5 долара і тут 2,5 долара. 5 доларів ніби я зекономив через те, що я користувався токенами ARKHAM для оплати комісії. Ви ж цього можете і не робити. Заводив я сюди 1034 долари, значить 134 долари, навіть трохи більше, 140 доларів я вже витратив на комісію, лише на 205 тисяч доларів об'єму. Загалом мені вийшло це дуже багато, тому що я пробував, тестував, можна торгувати лімітними ордерами, хто вміє, чудово, будете тратитися менше на комісії. Якщо торгуєте по маркету, будете витрачати більше на комісії. По цій інформації, яку я дивився, шукав, кажуть, там на споті 1 тисяча доларів об'єму коштує 1 долар комісії. Тобто 10 тисяч доларів об'єму на споті – це 10 доларів комісії. Насправді в мене так не виходить. В мене виходить в 2, а іноді навіть і в 2,5-3 рази більше. Тобто я наторгував 10 тисяч доларів об'єму на споті, і мені комісія взяла не 10 доларів, а десь 25. Можливо, у вас буде вигідніше, але всі впарюють про те, що виходить ось так дешево, по факту в мене так не виходить. Можливо, у вас буде по-іншому. Тому одразу скажу, якщо ви хочете мінімалку набити 100 тисяч на споті, щоб отримати 200 поінтів, то на 100 тисяч доларів об'єму на споті у вас піде не 100 доларів, а піде 200-300.
Знову ж таки, на ф'ючерсах в мене йде ще більше. Якщо, наприклад, порівняти, по суті, мало би бути так, що на ф'ючерсах за 100 тисяч доларів об'єму ви витратите 10 доларів, а за мільйон витратите 100 доларів. Ну, по факту, кажу, там піде цілих 300 і 400 доларів. Та навіть глянути в мене зараз, я набив умовно лише тут 25% з потрібного, а тут лише 17%. І я вже витратив 130 доларів на комісію. Виходить, якщо ще помножити умовно на 5, то мені піде на комісію близько 800-900 доларів. Я не спорю, будуть люди, які за 200 і 300 доларів понабивають, якщо ви в споті будете торгувати в плюс, якщо ви вмієте торгувати на ф'ючах або будете хеджуватися, ви на ф'ючах можете закривати угоди в плюс, якщо ви трейдер, ви на споті можете в плюс підторговувати. Я ж так не роблю, я просто беру, відкрив, закрив угоду, відкрив, закрив, відкрив, закрив і все. Давайте наявним прикладом покажу, просто зроблю пару угод. Я сьогодні вже достатньо наторгував, буду ще це розтягувати. Також ви ще можете запрошувати друзів, ось тут берете своє посилання. І за це будете теж отримувати від їхніх комісійних проценти і будете отримувати ось ці поінти. Переходимо в трейд, переходимо в спотову торгівлю спочатку, наприклад, пару ефіру. Треба дивитися просто по парах, в яких є більше ліквідності. Ось тут можна це переглядати. Бачите, тут можна сортувати ось тут за волюмом. Найменший волюм ось тут, найбільший ось, наприклад, у нас зараз на ефірі, потім біткоін, потім Solana. Високоліквідні пари треба торгувати, тому що так буде менше проскоків на курсі і так далі. Беремо, наприклад, ефір, переходимо в цю пару, і тут, в принципі, звичайна торгівля. На ось ці пропуски не зважайте, тому що просто це одна хвилинка. Якщо взяти одну годину, то графік виглядає плюс-мінус нормально, тим більше він підтягнутий з TradingView. Тиснемо авто. І, наприклад, я лімітками торгувати не люблю. Давайте я по маркету трошки поторгую, подивимось, що є. Дивіться, наприклад, 888 доларів в мене є. Давайте уявимо, що це 1000 доларів, так легше буде рахувати. І, наприклад, по маркету купити і продати, це об'єм буде, наприклад, в мене там 1600 доларів, умовно 2000 доларів. Тягнемо сюди, бачите, на 884 куплю, в мене є 888, купив і так само беру sell, market, 100% продав. Було 888. Якщо взяти buy, в мене залишилось на балансі 885. 3 долари майже взяло в мене на комісію на 1600 доларів об'єму. Виходить, так як я і казав, що буде не з 1000 доларів 1 долар, а приблизно буде 2 долари. Тобто, якщо в мене 1600 доларів об'єму, нехай заокруглимо до меншого 1500, взяло 3 долари, то це виходить, що x2. Получається, щоб нам зробити 100 тисяч доларів мінімального об'єму на споті, потрібно буде витратити 200 доларів. Це є досить багато. Я думаю, що по факту вийде ще більше, хіба якщо ви, кажу, будете на споті торгувати в плюс. Тож тепер по споті ви бачите. Тепер давайте ще перейдемо на ф'ючерси і подивимось, яка комісія буде з'їдатися там. Trade USDT Perps натискаємо і вибираємо пару з ефіром. Так само буду торгувати по маркету. Тут максимальне плече 10, я взяв його 10.
Беру маркет, і в мене є, наприклад, 885 доларів. Я тисну максимально buy long, і одразу ось тут пише, бачите, зразу PNL мінус 2 долари і зразу market close. По суті, я відкрив, закрив угоду, в мене було 800 доларів, 885, якщо з 10-м плечем, то це я зробив 8 тисяч доларів об'єму. Відкрив і ще закрив, це виходить 16 тисяч доларів об'єму я зробив. А мені, нагадаю, потрібно мільйон. 16 тисяч доларів об'єму я зробив, 867 доларів лишилося. Якщо 885 відняти 867, виходить, з мене взяло 18 доларів. Якщо 18 доларів за 16 тисяч доларів об'єму, це виходить у нас приблизно за 10 тисяч доларів об'єму 10 доларів. Хоча по факту нам би мало брати за 100 тисяч доларів 10 доларів комісії. Тому якщо ви наторгуєте 100 тисяч доларів, виходить, що у вас на комісію піде 100 доларів. А якщо ви наторгуєте мільйон, то у вас піде 1000 доларів. Не знаю, чому казали, що виходить майже одне й те саме, але на мене тут різниця відчутна. Можливо, через те, що об'єм великий, можливо, через те, що X10 плече, можливо, через те, що угоди весь час закриваються в мінус. Але за 16 тисяч доларів об'єму, по суті, 18 доларів комісії, це досить багато. Добре, давайте спробуємо ще раз, наприклад. Бачите, в мене є зараз 865 доларів. Я тисну Buy long, навіть не відкрилося, трошки заглючило. Market 865 доларів. Buy long. Бачите, біржа висить, теж на це зважайте, будьте уважні, бо воно може глючити, може угода відкритися, ви можете не побачити. Потім кудись підете, а там ліквідація. Тому отак, краще просто взяти ось так, перезайти. Можемо, наприклад, перезайти в пару біткоїна, Perpetuals і біткоін. Давайте, наприклад, от, buy long і одразу закрити. Було 865. Стало 866. <laughs> Закрили просто в плюс. Таке теж буває. Відкриємо ще раз. А ні, от, в принципі, тут є Required Margin 863. Відкриваємо і ось тут закриваємо. 862. Тут бере 4 долари. Тобто, бачите, по суті, виходить, що пара біткоїну набагато вигідніша чомусь. От чому тоді на ефірі так їсть багато? По суті, з 800 доларів 10 плече. А, тому що у нас тут стоїть перше плече. Тепер зрозуміло. Беремо 10 плече і зараз у нас вже буде по-іншому. Відкриваємо. 864 є. Buy long і закрити. Було 864, залишилось у нас 861. Все одно їсть мало. Ну, погодьтеся, дивіться, я відкрив з 10 плечем угоду. Лонг одразу закрив, 3 долари на комісію взяло. Ще раз, 861 і закрити. 858. 3 долари лише бере комісії в парі біткоїна USDT. Давайте ще раз відкриємо ефіріум, тому що мені насправді цікаво, як може бути така різниця. Ну там 3 долари, ви бачили, з тим самим об'ємом, з 10 плечем, все однаково. Я тисну тут, є 858. Купити лонг.
Він навіть не відкривається, тут висить. Добре, давайте спробуємо відкрити шорт, тому що він не пускає. Sell short. Теж не відкриває, висить. Можна перезапустити, можна просто закрити все і перезайти. Ще раз спробуємо відкрити лонг. 858 доларів. Не відкриває навіть. Ну і добре. На ньому і так багато чомусь їло. Чому їло по 16 доларів, а їсть по 3, для мене наразі це секрет. Торгуємо ще трошки біткоін, 858. Ну і тут, бачите, біржа глючить. Це нормально теж, тому що вона свіжа, тільки запустилася, це абсолютно нормально. Ну, в принципі, слідкуйте тепер за цим, тому що виходить, що якщо торгувати біткоін, то воно комісію з'їдає так само мало, як на споті. Виходить у нас що, якщо торгувати біткоін, там їсть адекватну комісію, не знаю, чому з ефіром їсть так багато, але виходить, якщо, наприклад, наторгувати 100 тисяч доларів на споті, по суті, ви би мали витратити десь 150-200 доларів. Якщо наторгувати мільйон на ф'ючерсах, мало би бути так само 150-200 доларів. Але я, знову ж таки, кажу, думаю, буде це більше. Але якщо ви будете торгувати в парі в ефіру, то у вас буде 1000 доларів затрат, тому що, бачите, добре, що я під час відео це помітив. Я просто торгував, навіть дуже сильно не дивився, потім, думаю, в кінці гляну, скільки воно з'їло, тепер я це побачив, і ви це побачили, тому вам буде простіше, хто додивився до ролик, буде мати такий лайфхак і будете менше витрачати на комісії. Тому слідкуйте за цим, приблизно ви вже маєте розуміння, скільки у вас має комісії з'їдати по-хорошому. Ось тут можна буде трекати поінти. В принципі, всю інформацію потрібну я вам подав. Ось тут в мене, бачите, мінуса є чисто, що я там пересиджував десь трошки, бо буває таке, що відкриєте угоду, дивитесь, йде в вашу сторону, ще чуть потримаю, зароблю, ну потім в другу. Насправді, якщо ви не трейдер, а просто хочете заробити на дроп і просто робити об'єм, то краще хеджуйтеся через іншу платформу або просто закиньте сюди кошти, змиріться з тим, що все це витрата, а якщо щось повернеться і ми заробимо, то буде круто. Тому що, як показав нам бекпек, наші очікування – це наші проблеми. Що там, якщо перші частини давали трохи заробити, то потім ледь в ноль виходили, а деколи і в мінус. Тут історія може бути набагато кращою, тому що, знову ж таки кажу, хороша команда, хороший проект, можна сказати, добре ставився, ніколи не ображав своїх користувачів, тому вони і спокійно можуть віддати 5-7х до наших затрат, якщо ви витратите на комісію 500 доларів або 100 доларів і отримаєте зверху 600-700. Таке теж, імовірно, таке теж не можна виключати, тим більше зважаючи на те, який зараз ринок. Тому, друзі, все може бути, це вже все на ваш страх і ризик. Надіємося, що ми тут заробимо. Я особисто вирішив, що я тут наб'ю мінімалку і на ф'ючах, і на споті. Я зроблю і 100 тисяч доларів на споті, і 1 мільйон на ф'ючах, і буду мати 400 поінтів. Пам'ятайте, що мінімалка 200. Ну і в принципі все. Якщо відеоролик вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо залишились запитання, задавайте їх в чат. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.